Замша з моди й не виходила, що би там не казали диванні експерти. А у нас поставочка жіночих замшевих сумочок, тому велика увага, дівчаточка, ну а також їх чоловічки. Ми отримали ось такі замшеві сумочки, ось така формочка, ось такий напівшопер. Ось така замшева сумка в ніжно-блакитному кольорі з рудим ременем. М'ятна замша також з коньячним ремінцем. Тоскані Leather, італійська замша. Бежева замша, також італійська, також Тоскана Leather. Руда італійська замша Тоскана Leather з рудим коньячним шкіряним ремінцем та золотою фурнітурою. Велика кількість моделей із замші. Переходь за посиланням в шапці профілю, жіночі сумки, замшеві сумки. Ми замшу виділили в окрему категорію, бо це зараз хід. Їх розмітає, тому, дівчатка, поспішіть.